Про події в Україні. Власне, цей тиждень був надзвичайно динамічним. Нагадаємо, що після відставки Кабінету міністрів Дениса Шмигаля 16 липня, в четвер 17 липня Верховна Рада призначила новий склад уряду. Кабмін очолила Юлія Свириденко, екс-перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки України. На вашу думку, чому так несподівано, можна сказати, миттєво відбулося перезавантаження уряду після п'ятирічної каденції уряду Шмигаля?
Я думаю, що це взагалі не варто серйозної уваги. Це якась імітація кадрової політики. Тому що можна сказати, що уряд залишився таким, яким він був. При тому, що ми маємо пам'ятати, що центр ухвалення рішень взагалі не знаходиться в українському уряді. Він знаходиться в Офісі президента України, і це ж не мої вигадки. Сам президент України неодноразово це визнавав. Я вже не кажу про те, що згідно з відповідним законодавством повноваження уряду України під час військового стану не можуть бути припинені. Прем'єр-міністра має висувати коаліція депутатів, а не президент України, як це зараз відбулося. Коаліція має пропонувати міністрів президенту, а не президент депутатам, як це зараз відбулося. Президент може пропонувати тільки міністрів оборони і закордонних справ. Приводом для перезавантаження уряду, абсолютно дивовижним з точки зору будь-якого здорового глузду, було те, що президент вирішив послати міністра оборони Умерова послом до Сполучених Штатів, а оскільки Міністерство оборони споживач більшої кількості бюджетних коштів, то потрібно було перезавантажити на цьому тлі весь уряд. Хоча, якщо попередній міністр оборони пан Резніков йшов у відставку, ніякого перезавантаження уряду не відбувалося, і всі міністри залишилися на своїх посадах. До речі, як і зараз, майже всі міністри залишилися на своїх посадах. Те, що перша віце-прем'єрка стала прем'єркою, а прем'єр-міністр міністром оборони, це ніяке не перезавантаження уряду, а рокировка. При цьому головна причина, пов'язана із переформатуванням так званим уряду, призначення колишнього тепер вже міністра оборони Умерова послом до Сполучених Штатів, так і не відбулася. А Умеров сьогодні зайняв посаду секретаря Ради національної безпеки і оборони України. І тоді взагалі не зрозуміло, що ми спостерігаємо. Ну і я вже не кажу про те, що в цій ситуації, навіть якщо міністр оборони був би призначений послом Сполучені Штати, потрібний був би час на направлення Агремана до Сполучених Штатів, чого не було зроблено, на очікування відповіді від Сполучених Штатів. І зараз ми чуємо, що колишня віцепрем'єрка Стефанишина, яка призначена президентом як претендент на посаду посла, і Агреман, на яку, очевидно, може бути надісланий до Вашингтону, буде займати дивовижну посаду постійної представниці президента в Сполучених Штатах. Тобто ми повертаємося до практики радянської України 20-х років, коли її уряд ніким не визнавався, і тоді від імені цього уряду в західних країнах працювали не посли, а повноважні представники з повноваженнями послів, тому що їм не давали агремент. Ну ми ж, здається, країна, яку визнають, суверенітет якої, на відміну від радянської України, окупованої більшовиками. Визнається. У нас тільки 18% території окуповано більшовиками, а не 100%, як це було в часи цих так званих полпредів. Ну от так що в мене є величезна кількість питань саме ось логічного характеру. Я вважаю, що те, що ми спостерігаємо з політичної точки зору, не піддається жодній логіці, не має ніякого сенсу. І, в принципі, якщо було таке бажання призначити прем'єр-міністра міністром оборони, ну це що дійсно, оскільки прем'єр-міністр не може займати обидві посади, мало призвести до відставки уряду, то так потрібно було б і сказати, що ми усуваємо міністра оборони на іншу посаду, а прем'єр-міністра хоче призначити міністра оборони, от тому у нас буде таке перезавантаження уряду, умовно кажучи, така зміна посад. Але знову таки, сказали б це, не сказали, це не має ніякого рішення, тому що жодний з українських міністрів не відіграє жодної реальної ролі в керівництві країни, включаючи прем'єр-міністра України. І, до речі, я зараз, Марія, проводжу такий непоганий тест, коли мені українські журналісти задають питання, що це означає. Я їх запитую, скажи, будь ласка, а назвіть мені прізвище попереднього прем'єр-міністра України, того, який був перед Денисом Шмигалем. І люди, які роками займаються українською політикою, пишуть про це статті, не можуть пригадати прізвище людини, яка була 17-м прем'єр-міністром України. Не пам'ятає практично ніхто. Коли вони всі розводять руками і кажуть, ой, ми не пам'ятаємо, кажуть, чого голову мені морочити. Ну, якщо ви розумієте, що посада прем'єр-міністра України за умов класичного персоналістського режиму, а в Україні класичний персоналістський режим, не має жодного політичного значення, для чого ви тоді мене питаєте? Зрозумієте, що всі рішення в нашій країні ухвалюються в рамках компетенції однієї особи. І як ця людина формує своє бачення реальності, ми не знаємо і ніколи не дізнаємося, можливо, тільки коли ця людина перестане бути президентом України і напише мемуари. З роками ми дізнаємося, як вона приходила до тих чи інших висновків, чи впливав хтось на ці висновки, чи люди, які її оточували, навпаки, намагалися зрозуміти, які рішення вона ухвалює, щоб із пропозиціями цих самих рішень прийти і таким чином отримати свою дещицю впливу на цю людину і таким чином контроль над різними владними рішеннями поза принциповими. Ну, тобто, це абсолютно невідомо. Я взагалі кажу вам, що намагатися розуміти логіку персоналістських режимів, в яких все сходиться на одній єдиній особі і на її бажання в даний момент, досить важко. І мені тому саме так важко аналізувати те, що відбувається в американській політиці за часів Дональда Трампа, бо це втрачає логіку в певні моменти, так важко з 2019 року орієнтуватися в тому, чого реально хоче чи не хоче досягти президент Зеленський.
Гончарук було прізвище попереднього прем'єр-міністра. Але
Ну, я не сумніваюся, що ви пам'ятаєте, тому що ми з вами змушені були це знати, ми стільки це обговорювали.
я спочатку згадала, чесно кажучи, поїздки Радою на самокаті, а вже потім прізвище. Але тим не менше, нагадаємо, що, власне, перезавантаження уряду відбулося на тлі...
Ні, не радою, урядом.
Так, власне, уряду.
Урядом.
<laughs> Це було в цій будівлі, окей.
По раді не покатаєшся.
Так, дійсно. Ці спогади вже починають виринати як спогади з якогось іншого життя. Але тим не менше, перезавантаження уряду відбулося на тлі двох досить значних скандалів, які також були помічені і на міжнародній арені. Перший з них – це скандал з призначенням директора Бюро економічної безпеки, який, власне, триває. І ми бачимо, що громадські організації звернулися із листом цю ситуацію розв'язати, лист до вже нового уряду з публічним закликом призначити все ж таки обраного внаслідок прозорого конкурсу Олександра Цивінського директором БЕБ. І другий скандал – це скандал з міністром єдності Чернишовим, який отримав підозру у корупції. На вашу думку, чи пов'язані все ж таки ці події і чи є перезавантаження уряду спробою такого іміджевого порятунку, спробою відволікти увагу від цих, безперечно, негативних для українського іміджу подій?
Ну, якщо ми будемо вважати, що перезавантаження уряду взагалі відбулося, щоб позбутися міністра національної єдності і Міністерства національної єдності, так, щоб не привертати увагу громадськості, то треба сказати, що якщо ми говоримо в логіці якоїсь піар-компанії, це хороша ідея. Розумієте? Тому що ми ж не можемо взяти і оголосити. Ви знаєте, ми ліквідуємо Міністерство національної єдності, тому що його очільник взагалі хотів приєднатися до тих українців, які знаходяться за кордонами України. А чому? Тому що проти нього певні звинувачення, на які він не хотів би відповідати на території України. Ну, це, звичайно, дико звучить, погодьтеся. Спочатку було створено з незрозумілих причин Міністерство національної єдності саме тому, що пан Чернишов отримав певні повноваження в уряді. Фактично, це було не Міністерство для єдності, а Міністерство для Чернишова. Потім, коли стало очевидно, що потрібно позбутися пана Чернишова в уряді, бо його перебування на посаді кидає тіні на самого президента країни і на офіс президента країни, що, звичайно, для президента найбільш важливо, було вирішено позбутися цього чиновника, але тоді виникає питання, навіщо потрібно міністерство, яке створено під цього самого чиновника. Значить, і міністерство потрібно позбутися. Але як позбутися міністерства із такою гучною назвою? Ви розумієте, ці люди, які з періоду президентської передвиборчої кампанії 2019 року діють виключно в логіці піару, а не в логіці реальної політики, весь час потрапляють у пастки, які самі для себе створюють. От давайте створимо міністерство з красивою назвою. Ну, створили б ви міністерство не з такою красивою назвою, А з назвою там Міністерство, я не знаю, реінтеграції, чи Міністерство відновлення, чи ще щось менш гучне. Я зараз не буду навіть шукати назву. Але можна знайти якусь звичайну, я б сказав, бюрократичну назву, яка нічого не означає. Знаєте, як в Радянському Союзі любили? Міністерство середньої промисловості, наприклад. І ніхто не питав ніколи, що таке Міністерство середньої промисловості. Ну і от і взяв і ліквідував Міністерство середньої промисловості. Хто на це зверне увагу? Ну було середньої, буде нижньої чи верхньої промисловості. А тут, розумієте, мрія про красиві назви. А міністерство з красивою назвою дуже важко ліквідувати, набагато важче, ніж міністерство з некрасивою назвою. Ну от тому вигадали, можливо, цю цілу схему. Ми тепер перезавантажимо уряд і по дорозі загубимо міністра національної єдності, а ще й Міністерство національної єдності загубимо, перетворимо його на якесь агентство з некрасивою назвою, а потім цю агенцію теж закриємо, щоб ніхто цього не помітив. І це так виглядає абсолютно нормально. Ви відмовляєтеся від національної єдності? Та що ви? Та що ви? Навпаки, ми створюємо ефективну агенцію, яка буде набагато більш серйозно цим займатися. Але це агенція буде називати агенція ні про що, ні про чого. А потім через півроку тихесенько цю агенцію об'єднаємо з якоюсь іншою агенцією про що і про чого, і забудемо про цей експеримент. Прекрасно, геніально. Дякуємо за вирішення проблеми.
На щастя, єдність українців не регулюється агенціями, власне, а є таким явищем, яке на сьогодні є, власне, унікальним феноменом українців в усьому світі, які продовжують і єднатися, і бути пов'язаними тісно зі своєю країною, донатити, брати участь на різноманітніших ініціативах і підтримувати свою країну, де б вони не були.
Не регулюється агенціями, ні.
А хотілося б зазначити також, що міністру закордонних справ Сибізі вдалося зберегти свою посаду. І цього тижня міністр представляв Україну на засіданні Люблінського трикутника і разом з міністрами Кястутісом Будрісом і Радославом Сікорським заявив, що Люблінський трикутник – це майданчик для діалогу і для оборони, і для важких історичних тем, і для побудови спільного майбутнього. Наскільки все ж таки це важливо, чи продовжуватиметься ефективний діалог, зокрема Сибіги і Сікорського за нового уряду України? 3 хвилини у нас залишається.
Ну, я думаю, що це якраз від уряду зовсім не залежить. В наших умовах це не залежить від уряду. В наших умовах це залежить взагалі від того загальнополітичного і зовнішньополітичного тла, на якому відбувається співробітництво таких країн, як Україна і Польща, як Україна і Литва, як Польща і Литва. І є абсолютно очевидним, що ми країни, які потрібні одна одній, коли говоримо про Україну і Польщу. Я завжди казав, що мова про співробітництво Польщі і України в нових умовах – це взагалі мова про абсолютно нову якість історичного співробітництва. Якщо ми говоримо, скажімо, про Люблінський трикутник, ми говоримо про відродження геополітичного простору Речі Посполитої, але вже на абсолютно інших засадах, на засадах того самого рівноправ'я народів і державних утворень, якого, на жаль, не вдалося цілком досягти в часи самої Речі Посполитої, і неможливість цього досягти стала однією з причин трагедії польської державності, трагедії українського народу і трагедії литовського народу. Я вже додав до цього і трагедію білоруського народу, яка досі продовжується на наших очах. І ми маємо пам'ятати цей історичний урок, бо він жахливий. І для поляків, і для українців, і для литовців, і для білорусів. Він призвів до сторіч іноземного панування, до національної, культурної і господарчої деградації, до повстань і війн. От що стало результатом того, що ми не вивчили цей урок. І в цих нових умовах, коли Європа знову знаходиться на кордоні нових історичних випробувань, які можуть бути з точки зору кількості руйнацій і загиблих набагато більш масштабними і серйозними, ніж дотепер, враховуючи те, що вже абсолютно інша зброя буде задіяна Росією в її боротьбі за гегемонію в Європі. Ми маємо не просто вивчити цей урок, ми маємо бути на висоті того виклику, який існує перед польським, українським, литовським народами. Сподіваюся, що колись до нас доєднається і білоруський народ в цих умовах, якщо ми говоримо про цей геополітичний простір, з точки зору не просто збереження їхньої державності, а й з точки зору їхнього фізичного і цивілізаційного виживання. Тому що зараз на карту поставлено саме це. Їм треба чітко розуміти, що якщо Україна впаде, за майбутнє Польщі і Литви як мирних країн, не можна буде дати жодного євро чи злотого. І це теж треба усвідомити кожному, хто вдивляється в наше непросте майбутнє.
Дякую, Віталію. Нагадаємо, що є все ж таки у цих призначеннях урядових певні хороші новини для україно-польських відносин і збереження на посаді міністра Сибіги, і те, що Юлія Свириденко була ключовою фігурою у вирішенні зернової кризи з Польщі як міністерка економіки на той час, і те, що Тарас Качка, який очолив посаду віцепрем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, багато років був постаттю польсько-українського діалогу в політиці, має тісні зв'язки з Польщею. Все це, безперечно, дуже добре.